Чому в Ізраїлі саме найкраща медицина? Ну, бо коли з тебе постійно та ефективно знімають кошти за лікування, то твій організм справляється з хворобою набагато раніше. Тут я погоджуюся. Доброго дня, лікарю. Вибачте за таке питання, але мене хвилює те, що в мене почало випадати волосся на попі. Що це може бути? Та не хвилюйтеся, це просто еволюція. Що? Доброго дня, я ваш сусід знизу. Чим я можу вам допомогти? Ви б не могли кран в ванні закрити, а то ще ноги промочите, застудитесь, захворієте, помрете, або я вас вб'ю. Доброго дня, лікарю. А коли мене вже випишуть? Мені вже набридло в цій лікарні лежати. Ну, коли у вас кардіограма вирівняється, то я вас і випишу. Що? Чорний гумор. Відгадайте загадку: два кільця, два кінця, а посередині гвіздок. Що це? В окуляри студента вбили гвіздок? Неправильно, ножиці. Ножиці вбили? Нічого собі.